Привіт, друзі! Знову ми з вами в поросят. І знаєте, чого я тут стою над ними? Дивіться. Там вікно було забите досками і вон таким шматтям. Я відірвала оті доски, витягнула тоє шмаття. І малий, як буде мати час, Діма мій брат, попрошу, щоб став зі мною, зробив вікно. Тут буде вікно, щоб викидати гній. І коли буде жарко, я зможу їм відкривати, і буде їм продуха тут ходити, поняли, як, щоб їм не було так жарко. Буде добре діло. Да, куцьки? Кучки, кучки, кучки мамині. <laughs> Паразити малі. Кумедні такі, тільки аби чують, що я ходжу, і вже починають хрокати, вже все. А заходжу до них в клітку, то вже починають зі мною гратися, бігати. Бачите, яка спинка у хлопчика? Весь в п'ятнишках. І що ви думаєте? Ті свині, два вершка від горшка, но мух уже ціла куча тут. Надо буде щось придумати від мух, поки місь куплю лепок, пару штук поначіплюю, а потім подивлюся. Є така зараза, забула, як вона називається. По-моєму, Акіта. Якщо мені пам'ять не ізміняє, що нею мажеш і мух нема в сарайові. Ну, в общем, треба буде щось робити. Да? Бо мухи нам не надо. Зовсім нам не надо. <laughs> Дивіться. Не була б то свиня. Влігся і все. І там же ж мають сіно купку, і там купка сіна. І тут. І треба їм ходити кругом. І там, походу, вроді би дивлюся, як в туалет почали ходити в краю. І це дуже недобре. Якби вони мені тут обходили, какали, а не на доску. Да? Оті боже, мамин хлопчик. Бо тут я планую, що в мене буде потім одна свинка, і буде вона тут пороситися. Извиняюсь, в мене пилюка, як в нос попадає, я починаю чихати. Я тільки що бомбила тоє вікно і пиль. Да? Гаврюша, що ти в мене такий замащений? Ей? Я тут білила була недавно, гуси опять пообкльовували, треба буде пробілити знов. Щоб у них тут був порядок, повитирати павутиння.
Отак. <laughs> Щось вона там шукає собі. Що ти там шукаєш, дівку? А ну, каже, повернися, я провірю, повернися. Отак. Ось зараз, каже, я провірю, як ти там. Все в тебе на місці, каже, да? В женихи мені годишся, ні? Не годишся? Зараз я подивлюсь. <laughs> Щас, каже. А ну. Ноги мив, як лягав спати, каже, мив ноги. <laughs> От кумедна. Пепа. Ти така смішна, Пепа. М? А-а. І треба топтатися по Гаврюші, да? Обязательно. Ага. Сейчас проверим. А ну, все на місці, не? <laughs> От чудачка. От чудачка, все їй треба. Ще трошки треба буде робити клітку, ну, ще не трошки, ну ще пару місяців вони побудуть разом, а потім робити клітку віддільну, щоб забирати кабана. Щоб кабан не був з нею. Щоб не покрив мені раніше времени її. Та, дівко? Щоб, казати, була покрита тоді, коли треба. Чмакають. Треба буде, навірно, один вечір пропустити, щоб повиїдали все, проголодалися, щоб ребята мої. Он, дивіться, скільки мух на ній, бачите? Ну і це все треба буде повибілювати тут, понаводити порядки. Так, ребята. Ну, а з остальним у нас поки все хорошо, Богу дякувати. Великі. Боже, що це кричить? Великі гуси сьогодні ночували там, в тому сарайові. Чуть не забула. Зі святом всіх, з Маковеєм. Вот. По кроликах у мене все теж по-старому, дівчата покриті. Сидять, чекають, коли зробиться їм їхня клітка. І я вже сама в онлайн ожиданні, коли вже вона нарешті зробиться, цей маточник. Щоб уже тут були мені кроленята, щоб вони вже тут росли, поняли як? О. В принципі, нижня полка буде вже готова, тільки дирку видовбає і все. І на днові буде сидіти кролиця. О. Тільки треба буде три перегородки поставити і буде діло. Бачите? Я думаю, хватить така полка для кролиці. Тут сантиметрів 30, певно, 40. Ну і довша вона буде. І ширина непогана, теж сантиметрів 40. Ну і пойдет, правда? Буде діло. Якщо мухи не обсеруть, як то мій дід покійний казав. Буде діло, каже, якщо мухи не обсеруть.
А маточники будуть ідеальні. Я собі відкрила, подивилася до маляти, що мені там треба, поробила і закрила. І все. Моя рижуля. <laughs> Що ти спала? Ой, да, ти спала. Мама тебе розбудила. Да. Ти що, каже, дурочка, так підходиш тихенько. Да, налякала я тебе трошки. У мене будуть грошики, я тобі куплю кормушку. Хочу спеціальні для кроликів покупляти кормушечки, поїлочки. Да, щоб, каже, в нас було все модно і красиво. Правда? Ой так. <laughs> Не трогаю я тебе, ні. Не трогаю, не тривожу свою принцесу. Ні, ні. Ти моя куколка красива. Тьфу на тебе, яка ти в мене красива. О, дивіться, яка ця. Ой так. А ти що? Ти теж спала, да? То я вас побудила. Бачите, для неї геть маленька оця клітка. Треба срочно робити того маточника, бо коли вона буде вести мені кроленят, вона їх може потоптати. Вона дівка не маленька така. І не хотя може потоптати. Ці клеточки добрі будуть для молодняка. Садити по пару штук, щоб підростали. А для самок вони не йдуть. Да, для самців ще підходять. Ну, на парування, каже, не дуже, бо наш кавалер не знав, з якої сторони підійти, коли ця дівка розляглася. <laughs> Ох. Сьогодні свято, хоча я не дуже там і вірю в тих святах, не дуже понімаюсь, розбираюсь, але сьогодні ми робити нічого не будемо. А завтра ми будемо строїти клітки. Вот. Даже сама стану буду строїти. <coughs> Чи боже, боже, я вже тікаю від тебе. <coughs> Сьома вже з дівками теж. Переправила я його сюди. Козліну такого. Бо він. О, бачите. Ну, всі на шнурочках, хоч я й противник того, щоб прив'язувати козу, але випустити їх теж я не можу. О, що, запутала лапу? <laughs> Давай, розпутаю тобі. Давай. Випустити теж я не можу, бо вони лізуть до великих. Щас, ребят.
Опа. Ну, дивися, як ти її запутала, почекайте. Любка, коротше, в нас терорист. До всіх задирається. О. Все, ту баришню розпутали. Це на мені воно аж скаче. І все. Любка, зараза! Я тебе зараз успокою. Ти диви, яка! Ага, значить, я тобі зараз вкорочу шнура. Щас. Не будеш вже ти такой діловой. Поняла? Що ти мені Дашку б'єш? Значить, я тебе зараз посажу на... Добре, ребята, отакі у нас справи. Да, Дашуня, зора мама їй зробить. Вот. Як завжди, всіх люблю, цілую. Дякую, що ви з нами. О, що підтримуєте, не забуваєте. Ага, все, лафа кінчилась. От. Ти диви, яка. Всіх вона лупить. Поставили її посередині, вона довольна, почала їсти і почала всіх лупити, бо достає до всіх, поняли? А ти чого тут? У тебе є своя комната. Во. Що, все? Не достанеш уже? Все, Даша, вона не достане до тебе до цього. Дай їй раз здачу і все. Ви ж дві сестрички і б'єтеся. Це з моєї троє ніхто повний, ще Фіона ж була. Но Фіону я убрала. Маліна теж наїлася, стоїть. Сьогодні я в гордому одиночестві. А мій помощник Вася побіг додому. І я сама. Угу. З цими жуліками. Що? Отак. <laughs> Каже, я маленька, а ця клітка здорова. Ще тут кормушки треба буде поробити для них і дверки. Тоді вони будуть всі відв'язані в клітках. Тут теж хороші дверки треба ставити. Особливо Любки, бо вона товчеться з усіма. Не знаю, може, я Любку потім переведу в одну якусь з цих широких кліток, щоб вона перестала битися. В мене там Сьома, ви його не побачите. Бо він стоїть, он, хлопчик мамин. І там темно. Да, Сьомочка? Так що отак. Їсти у вас є, пити у вас є, ви пили, стійте. І сидіть. Сьогодні мокро, дощ був у нас, гроза була з утра, зараз тільки сонечко вилазить. Ну, гулять ми вже сьогодні не підемо. Так що так, всіх люблю, цілую, бувайте. <laughs>